Олена Пчілка. Добра порада. Турецька казочка. Був собі один турчин, і була в нього велика сім'я. Він сам, та жінка, та батько, та мати, та скількись дітей. А хата одна, тісно йому було так, що страх. От той турчин і пішов до свого мулли. Це в турків так називають священника. Прийшов та й каже: «Порадь мені, панотче, що мені робить, бо вже не можна видержать за тією тіснотою». «А вівці в тебе є?» – пита мулла. «Єсть, – каже турчин, – скільки штук у хліві?» «Ну, то візьми в хату з пару овець з ягнятами, – каже мула, – а потім прийдеш знов. Через який час приходить турчин. «Ну що?» – пита мула, – чи помоглось? «Та де там, ще гірше стало, – отказує турчин. «Нічого, – каже мула, – а корова в тебе є?» «Є корова й теля». «Ну, то візьми в хату ще корову з телям, – каже мула. Узяв турчин і корову. Днів через два приходить і говорить, що ще гірше стало. Вже, каже, й дихати не можна в хаті. А ще вночі, як почнуть мекати ягнята й теля та побудять дітей, то тоді хоч з хати втікай. «Нічого, а верблюди в тебе є?» – пита мула. «Та є один. Ну, то візьми і його в хату». Дивується турчин, однак послухався, взяв ще й верблюда в хату. Приходить знов. «Ну що?» – пита мула. «Ой, нічогісінько не пособлю, – каже турчин, – а все гірше та гірше стає. Уже так тісно стало, що й проступитись нікуди, а задуха така в хаті, що аж млію. Змилуйся, порадь мені щось інше». «Ну, ось що я тобі пораджу, – говорить мула. – Виведи тепер верблюда, та як виведеш, то прийдеш і скажеш, чи помоглось». Прийшов турчин через день. «Ну що?» – пита мула. «Та ніби трохи покращило, тільки все-таки не дуже». «Ну, виведи тепер корову з телям». Вивів і корову. «Ну що?» – пита мула. «Покращило, – каже турчин, – багато покращило. Ну, то тепер виведи овець з ягнятами. Вивів турчин і овець. Приходить до мули такий радий.
От, каже, спасибі тобі, паноче, за цю раду. Отепер помоглося так помоглося. Як вивели ми овець та поприбирали увесь бруд та вивітрили, то так хороше стало в хаті і зовсім не тісно. Спасибі тобі на цей раз, велике спасибі. Ну й гаразд, каже мула, йди з Богом до своєї хати і втішайся своєю сім'єю та знай, що як чоловік дознає чогось іще гіршого, то вже тоді те, що було перше, не здається йому таким поганим.